Останній капіталіст тут кують українське економічне диво.
З вами Валентин Краснопьоров, засновник просвітницької ініціативи «Останній капіталіст».
Про фінанси, про цікаву економіку за кордоном та в Україні. На цьому каналі можна побачити, що мені сподобалося, це чому сухий закон не працює.
Сьогоднішня тема про сухий закон. І не тільки при Совєтському Союзі, адже ця ідея була популярна в багатьох країнах.
Спирт руйнує наш організм, і про це тут написано. З давніх давен люди любили вживати алкоголь, особливо це починалося з Греції та Риму. В Римі прямо продавали вино як хліб на такому ж рівні. З часом люди змінювали своє відношення щодо алкоголю, то підтримували його, то зневажали. Але висновок такий став, що люди повинні усвідомлено собі розуміти, мати якусь інформацію просвітницьку, чому алкоголю не можна вживати багато, бо він шкодить, а заборона, вона не діє. І це доказано багатьма експериментами. З початку Першої світової війни Московія пробувала сухий закон.
Хай тобі грець, нафіга?
Він якось трохи працював, тому що зменшилося кількість вживання алкоголю з п'яти літрів до одного. Але кажуть, що на фоні цього в країну стали привозити наркотики, збільшилася кількість е, контрабандного спирту, і, зокрема, люди пили медичні препарати, зеленку, е, бояришник, тобто глід українською. І також кажуть, що революцію зробили матроси під дією наркотиків, тому що вони санями їздили по офіцерах. І ось такий зробили безлад, в якому країна жила сімдесят років, і це було недобре. Потім була Друга світова війна, і коли були невдачі на фронті, вирішили, що можна солдатам для сміливості, хоробрості на першій лінії давати спирт. І прямо перед початком бою ходив старшина з кухликом, і всі собі набирали скільки хочуть. Молоді собі брали і пили, а старші розуміли, що п'яний воїн, він швидше помре, і це недобре. Але це мало дуже погані наслідки, тому що ветерани спивалися, коли приходили додому, і вже жінки рекомендували не вибирати наречених, головне, щоб мав руки та ноги, бо можна самі до старості прожити. Тож п'яний тато на вихідні – це стандартна схема, ну і, на жаль, тепер так буває. Потім прийшов Горбачов, він дуже сильно взявся за цю проблему, тому що люди прямо дуже пили, одинадцять літрів на одну людину використовували. Це мега багато було, але коли він ввів сухий закон, п'ятнадцять відсотків бюджету втратив на цьому. Сильна адміністративна та кримінальна відповідальність втричі здорожчала вартість алкоголю, але люди пили. Якщо не було його легального, це завжди знаходили щось нелегальне, якесь контрабандне, самогон гнали і завжди пили.
І з цим боротися, ну просто заборонивши, практика показує, неправильно. Головне, щоб люди були усвідомлені, пили у міру, там на якісь свята, і тоді якоїсь біди не буде. Але хоча говорили, що запорожці колись пили багато, це було не так, тому що спиртні напої були достатньо дорогі, і їх пили багаті люди, заможні. Бідні люди не могли собі це дозволити, бо вони не мали на це коштів. Різні країни також боролися з алкоголем. Ісландія,
Не менш цікавим є довжелезний, майже сімдесят років сухий закон в Ісландії.
Америка, США у двадцяті роки практикувала це, але крім того, що була сильна депресія та збитки значні в економіці, якогось добра від цього не було, і потім вони знову відновили виробництво алкоголю, і президент Лінкольн казав, що головне в алкоголі це не те, що він є, а в те, що його вживають без міри, і таким чином воно шкодить. Але в усі часи, як би не було, алкоголь був проблемою, люди його вживали, хтось помірно, хтось надто, і, в принципі, якоїсь користі він не приносить, бо все ж він є галюциноген, і про це на цьому каналі ще тут є багато різного іншого. Хто такий Трамп? Як Китай став фабрикою світу? Хто переможе в Африці? Становлення Юлії Тимошенко. Як Кремль знищував Кучму? Хто переможе в Африці? Що залишив спадок Обама? Що таке капіталізм на повну потужність? Як наповнити бюджет в час війни? Про це та багато іншого цікавого є саме на цьому каналі. Це неймовірно цікаво, так що всім раджу.